З тридцятого вересня у Житомирі стартує освітня програма «Академія підприємництва ветеранів». Це вже другий набір. Цього разу участь візьмуть сорок осіб.
У нас на першій академії було близько тридцяти людей, ветеранів, ветеранок, членів сімей їхніх. Двоє ветеранів, вони отримали кошти грантові. І зараз, тобто, на наступній стадії оформлення і відкриття свого бізнесу.
Навчання академії є безкоштовним. Учасниками можуть стати ветерани та ветеранки війни, члени їхніх сімей, а також рідні загиблих військовослужбовців.
Приходять тренери, приходять бізнесмени, приходять люди, які працюють в різних сферах бізнесу, для того, щоб допомогти нашому ветерану чи ветеранці стартанути і спробувати своє.
Академія допоможе ветеранам зробити перший крок у власній справі. Програма включає інформацію про юридичні аспекти ведення бізнесу, фандрейзинг, побудову ефективної команди, отримання мікрогрантів та підтримку до відкриття ФОП.
І от ми хочемо допомогти цій академії показати ветеранам, ветеранкам і членам сімей загиблих, які мають право навчатися, що це не так важко і не так страшно, як ми собі думаємо. Коли ти знаходишся на цьому курсі, ти слухаєш покроково, що тобі потрібно робити, розвіюється цей міф про цю складність.
Реєстрація в Академію підприємництва ветеранів триватиме до двадцять шостого вересня. Для цього переходьте за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Ірина Цапун, Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.